Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і в нас вже нові банери. Знову в четвер нам їх показують, тож, ну що ж, давайте подивимося, що на нас чекатиме цього разу. П'ятірки нам вже були відомі. Це Невілет, на даний момент це найсильніший персонаж у грі, дуже універсальний, в багато команд можна його взяти, і він скрізь працюватиме досить сильно. Ну, він main ДД, тому скоріш це навколо нього команда збирається, але в його команду можна взяти дуже багато персонажів. Щодо другого персонажа, то його теж можна взяти в команду до Невілета. Це Чжун Лі, наш Геоархонт, він досі найсильніший щитовик, він зрізає резисти супротивникам, загалом це і бафер, і захист вашої команди, тому він теж багатофункціональний персонаж. Наразі він, мабуть, найуніверсальніший персонаж у грі в плані четвертого слоту вашої команди. Тобто, якщо ви не знаєте, кого взяти в останній слот команди, Чжун Лі буде класним доповненням абсолютно будь-якого загону. Щодо четвірок, то ми маємо Яо-Яо, Фішель та Хейдзо. Набір дуже навіть класний. Ці персонажі як можуть грати між собою в одній команді, тобто Хейдзо, Яо-Яо та Фішель можна взяти цілком в одну команду, також їх можна взяти і до Невілета. Тобто, якщо ви починаєте зараз грати, то можна взяти команду з Невілетом, Хейдзо можна в Анемосет, Фішель туди взяти і Яо-Яо, це якраз три реакції з Гідро, і пасивка Невілета буде повністю активована. Що ж, давайте кілька слів про кожного з цих персонажів. Яо-Яо, мабуть, найкращий персонаж серед четвірок відносно потрібності сузір'їв для того, щоб вона працювала. Вона є хілером, дендро, періодично накладає статус своєю навичкою, дуже багато хілить ультою, однак коли вона використовує ульту, вона хоче певний час побути на полі бою. Це десь від трьох до п'яти секунд, в залежності від ситуації у вашій команді. Щодо Фішель, то це ще один аплікатор статусу, вона вже більш дамажна. Якщо ж вона у вас сі шість, то в неї з'являються скоординовані атаки з вашим автоатакером. Тобто, якщо ваш ДД це автоатакер, то Фішель працюватиме чудово з ним. У випадку, якщо ви хочете взяти її до Невілета, то він не виконує автоатак, тому загалом Фішель туди можна взяти і без сузір'їв. Тобто, ось вам вона випала, вам випала Яо-Яо, і ви вже можете взяти їх до Невілета навіть сі нуль. Щодо Хейдзо, то це саб-ДД персонаж, він може виконувати роль драйвера, може виконувати роль трішки дамагера, може носити анемо-сет, бо він анемо-персонаж, до того ж він каталік, тому буде роздмухувати звичайними атаками, однак його damage як main ДД, якщо ви хочете використати його саме таким чином, буде досить маленький. Йому для цього знадобиться, наприклад, така пачка Фуріна, туди Беннета і Фарузан сі шість. От у такій пачці він буде бити дуже і дуже багато.
Однак, як ви розумієте, в цій пачці і Фарузан щось дамажитиме, і Фуріна щось дамажитиме, і використовувати такий набір саппортів для того, щоб розігнати damage Хейдзо, ну, як на мене, трохи дивно. Тому це лише якщо ви захочете. Кожен з цих персонажів, я вважаю, дуже класний, і вони всі зможуть знайти застосування на вашому аккаунті. Тому і Фішель, і Яо-Яо, і Хейдзо цього разу усі четвірки дуже класні, і вони усі можуть грати з обома п'ятірками, які в нас тут представлені. Щодо зброї, то тут в нас наступна ситуація. Якщо ви не знаєте, що дає сігна чжуна лі, то краще вам цього не знати. Вона дає просто купу атаки і більш нічого. Тому її використовувати можна лише для зовнішнього виду і все. Вона може підійти Сяо, може підійти Емілі, однак на цих персонажах не те, щоб вона буде дуже корисна. Щодо сігни Невілета, то вона підходить йому та, можливо, кільком іншим персонажам, які гратимуть через заряджені атаки, однак в пачці з Фуріною. Цю зброю можна дати Різлі, тому що в нього є певний damage від заряджених атак. Однак на Різлі я б її використовував тільки якщо він у вас сі один, бо там посилення вже заряджених атак і вони частіші. Хоча, з іншого боку, навіщо я розмовляю про те, кому підходить книжка Невілета, тому що якщо у вас немає Невілета, то ви цей банер в жодному випадку не будете крутити, тому що тут у нас сігна чжуна лі, вона точно нікому не знадобиться. Тому, якщо ви хочете сігну для вашого Невілета, вона дає дуже багато і варто її крутити. Однак, якщо у вас нема кому дати сігну чжуна лі, то, можливо, варто задуматися, може почекати наступного рерану Невілета і краще викрутити, наприклад, перше сузір'я для нього. Щодо четвірок, то ми маємо лук для Фішель, ну, типу для Фішель, він дає фізу і damage там навички, звичайних атак, ну, щось таке, не пам'ятаю точно. Він таке трошки лайняний, і, на мою думку, він погано підходить їй, однак що є, то є. Щодо фавоніїв, то в нас тут одноручний та дворучний мечі фавоніїв. Звісно, одноручний меч — це найкращий фавоній, все таке, він підходить купі персонажів, там Кадзуха, Шилонен, Джін, ГГшка, ну купі, купі персонажів, усім можна дати фавоній. Щодо дворучного меча Фавонія, то його можна дати Дорі, там, Кавиху, не знаю, там в деяких командах можна Рейзеру дати, бутонному, наприклад, і його можна використати, може бути корисним, Дехі теж можна дати, тому якщо він вам нападає, то його теж можна буде застосувати. Однак він, звісно, не такий універсальний, як одноручний меч, тому що просто носіїв менше. Щодо жертовної книги, то вона в нас ем, Носиться лише цукрозою, можливо, нахідою, і загалом зараз все. Якщо в майбутньому з'являться ще персонажі, яким потрібна майстерність, і вони носитимуть каталік, то цю зброю теж можна буде на них одягнути. Щодо списа дракона, щось давно його вже не було, він дає майстерність, він дає damage по піро та гідро, здається, чи так, здається, гідро статусу на супротивнику, тому його можна одягнути сянці, і загалом більше нікому, ну окей, можна ще Райден та Томі, якщо вони грають в бутони. І на цьому все, тут все досить просто, насправді. Зараз в нас досить класні п'ятірки, досить класні четвірки. Щодо збройного банеру, то, моя думка, я б краще крутив сузір'я на Невілета, якщо ви хочете крутити його сігну. Однак через зміни зараз програти можна лише один раз, тому, можливо, і варто крутити, це вже вам вирішувати. Щодо цих двох персонажів, то одразу вам скажу, у вівторок перед їхніми банерами вийде ще одне відео стосовно цих двох персонажів та майбутніх персонажів. Там я поговорю про усі їхні плюси, застосування зараз, їхню актуальність, їхню актуальність в майбутньому та нових персонажів, що на нас чекає, подивимося і поговоримо про це. На цьому будемо закінчувати. Сьогодні відео досить коротке. Сподіваюся, я зміг допомогти вам у виборі того, кого крутити варто, кого ні. І бажаю вам удачі в крутках. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!